І це публічні закупівлі в анекдотах від А до Я з Ярославою Дубровою. Група іноземних туристів на екскурсії в дендрарії. І екскурсовод через перекладача пояснює, розказує. Ось це рідкісний клен, привезений з островів. А ось це каштан, який також не скрізь росте в світі, привезений з України, з міста Києва. І тут один з туристів через перекладача запитує: а що оце за кущ? Екскурсовод відповідає: самшит. Excuse me, what kind of shit? Це все, друзі, що вам треба знати, що в публічних закупівлях ми рухаємося до Євросоюзу. Скоро контракти будуть двома мовами – українською і англійською, мовою міжнародного спілкування. Тому давайте, починайте вже вивчати англійську мову, як я це роблю. Ви можете подивитися в посиланні на відео з мого воркшопу. Обняла.